Де в Україні заборонений проїзд на самокатах? Там штрафують не лише за проїзд на самокаті, а й на електровелосипеді та сігвеї. Порушення символічне, обійдеться у 344 гривні, та комусь така поїздка точно не сподобається. То де це діє? В Івано-Франківську. Наразі це єдине місто в Україні, де в центрі повністю заборонений рух електротранспорту. Там встановлені заборонні дорожні знаки і стоять патрулі реагування. Люди реагують по-різному. Хтось хейтить міське керівництво, а хтось дякує. Бо раллі на самокатах ледь не закінчуються трагедіями. Навздогін таку заборону запропонували у Львові, та поки все лишилося без змін. Що цікаво, пересування на самокатах досі не регулюється ПДР, але місяць тому поліція анонсувала, що запровадить нові правила. Тому українці імпровізують: якщо на орендованих самокатах не розженешся більше 15-20 км за годину, то на особистих можна втиснути усі 100. Все залежить від марки самокату. Тому будьте обережні і зважайте один на одного.